Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати розкішну, смачну та дуже просту закуску з кабачків. Перелік інгредієнтів та точні грамовки, як завжди, будуть викладені внизу під відео. Для приготування треба взяти 3 кабачка, це приблизно 600 грамів. Їх потрібно помити, обсушити, але не чистити. Нарізаємо кабачки кружечками середньої товщини. До миски з нарізаними кабачками додаємо пів чайної ложки солі, по чайній ложці сухого чеснику та паприки. Виливаємо 2 столових ложки олії. Все перемішуємо, щоб кабачки просочилися чудовими ароматами приправ. У іншу миску насипаємо 100 грамів будь-якого тертого сиру. Я взяла пармезан. Нарізаємо до нього пучок кропу. Додаємо 1 столову ложку майонезу. Робимо однорідну суміш. Далі беремо деко, встеляємо його пергаментним папером. Викладаємо кабачки. Нагріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо кабачки 15 хвилин. Потім витягаємо наші рум'яні кабачки з духовки, вкриваємо кожен з них сирною масою і ставимо запікати ще на 5 хвилин, щоб сир розтанув. Ще до того, як я витягла кабачки з духової шафи, по квартирі розійшлися надзвичайні аромати. Ця закуска стане окрасою вашого столу. Вона пікантна і в той же час ніжна, з хрустящою скоринкою та вершковими нотками сиру, також гарна і ошатна на вигляд. Тільки погляньте, як вона виглядає на тарілці. Ну як не скуштувати? Повірте, це дуже смачно. Подати таку закуску краще прикрасити її зеленню або помидорами. Тут підключайте власну фантазію. Щиро раджу приготувати закуску з кабачків та пармезаном при нагоді. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого кулінарного блогу. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного вам дня, а також миру нашій рідній Україні!